Влада Сполучених Штатів звинуватила власників електронної обмінної системи Liberty Reserve у відмиванні шести мільярдів доларів. Компанію, засновану Артуром Будовським та Владіміром Кацом, підозрюють у легалізації грошей, отриманих незаконним шляхом, від поширення дитячої порнографії до наркоторгівлі.
We have a total of five arrests, as I mentioned, and activity that occurred across five continents. And we did five million dollars, as I mentioned, in aimed access and funding.
Ліберальні правила платіжної системи дозволяли зловмисникам вказувати недійсні паспортні дані та приховувати джерело походження грошей.
And there's no comment because they're not. As you can see and from the allegations, Liberty Reserve was intentionally created and structured to facilitate criminal activity.
Liberty Reserve створили для сприяння злочинній діяльності. Це був справжній банк чорного ринку.
It was essentially a black market bank.
Liberty Reserve навмисно допомагав злочинцям, які хотіли використовувати електронні гроші, щоб порушувати закон та відмивати нелегальні доходи, заявив окружний прокурор Нью-Йорка.
As alleged, Liberty Reserve deliberately operated in a way that attract and aid criminals who wished to use digital currency to break the law and to launder the proceeds of their crimes.
Послугами Liberty Reserve користувались понад мільйон людей, з них двісті тисяч у США. Нині власники компанії заарештовані, їхні рахунки і сайти заблоковані.